Пройшла церемонія нагородження від Британської академії телебачення та кіномистецтва. Поговоримо про номінантів та лауреатів. Саме шоу відкриття, воно, до речі, було доволі цікавим і смішним, з таким англійським гумором. Адже хостив БАФТу цього року сам Девід Теннант. Як завжди, подивимося на лучки сєлєб з червоної доріжки, а також їх невеличке інтерв'ю. Ще разок пообсіраємо Меган Фокс, і хоч сказано вже багато, та мені є ще що додати. Адже я згадала про злиті ідеї для піару від Чарлі XCX. І це, в свою чергу, наштовхнуло мене на деякі роздуми щодо ситуації з Меган. А ще Тейлор Свіфт неочікувано насмішила тим, що збирається подавати до суду на аккаунт в Інстаграмі за публікацію вже існуючих публічних даних про пересування її private jet. Це, от знаєте, проблеми мільярдерів. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, теревенимо про різні попкультурні моменти, крашимося на сєлєб і намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі цих неоднозначних подій. Сьогодні для підтримки гарного настрою я вам принесла фото зі вчорашньої бафти, де принц Вільям, я так розумію, намагається пожартувати перед акторками, які, до речі, були представлені в номінаціях бафти як нові зірки. Але, судячи з виразу їх облич, особливо Айо Едебері, акторка серіалу «Ведмідь», та Фіби Деневер, Дафна з Бріджертонів, йому це не дуже вдалося. В мережі вже наповну жартують, що це просто звичайне обличчя ірландки, яка бачить британського роялса. Адже Айо Едебері – ірландка. Я не знаю, чи потрібно про це нагадувати, але все ж таки між британцями та ірландцями досі існує деяка неприязнь через те, що століттями імперська Англія намагалася завоювати Ірландію. Особливо гостро цю неприязнь часто демонструє Кіліан Мерфі, і про це ми, до речі, поговоримо сьогодні, але трохи згодом. Так що поїхали! Ввечері 18 лютого у Лондоні відгриміла церемонія бафта, як ще її називають, британський Оскар. Це найвища премія у Сполученому Королівстві, яка була заснована у 1947 році Академією кіномистецтв. Цікаво, що президентом цієї академії є ніхто інший, як принц Вільям, принц Уельський. Він очолює цю посаду ще з 2010 року, тобто 14 років, і кожен рік відвідує церемонію. Цей рік, звісно, не став виключенням. Єдине, що він був без своєї принцеси, без Кейт. Я так розумію, що через операцію на череві вона ще не готова до публічних виступів. Зате йому і без герцогині було весело. І весело у компанії іншої Кейт, Кейт Бланшет. Вони дуже мило обіймалися, особливо коли Вільям зайшов у залу, а також сиділи поруч. Також, до речі, окремо Вільям привітався з Девідом Бекхемом і привітав з тим, що його документалка «Бекхем» була номінована на BAFTA. До речі, про номінантів. Ну, хоч хтось не обійшов стороною Saltburn. Він був номінований як найкращий британський фільм, це така окрема категорія на BAFTA. Баррі Кеоган був номінований як найкращий актор, а Джейкоб Елорді та Розамунд Пайк були номіновані як найкращі актори другого плану. Розамунд ще на червоній доріжці дуже жартувала з приводу своєї героїні Елспет. Вона розповіла, що вона дійсно зустрічала такий типаж у житті, і що загалом такі жінки, вони є, вони існують серед британської еліти. Це абсолютно не рідкість, і тому, власне, їй не було складно втілити її у життя. Адже вона, Елспет, відгукнулася Розамунд.
Bliss, bliss, bliss. I had a thirst for knowledge. It couldn't have been me. I've never wanted to know anything.
Елорді, до речі, на церемонії не було. Мабуть, знав, що не виграє. Я вам хочу сказати, загалом Saltburn хоча й був номінований на своїй батьківщині, але він пролетів повністю по всіх номінаціях, адже найкращим британським фільмом став фільм «Зона інтересів». Найкращим актором другого плану став Роберт Дауні-молодший, а найкращою акторкою другого плану стала Давін Джой Рендольф. Та то ми забігли дуже наперед. Давайте спочатку подивимося наряди зірок з червоної доріжки. Емма Стоун була в нас Луї Вітон. За настроєм дуже схожий лучок на лучки її героїні в «Бідолашних створіннях». Але мені цей наряд сподобався найменше. Марго Роббі в нас в Армані Пріве. Дивно, що це не Шанель. Але Барбі мотиви все ще проглядаються. Дуа Ліпа в Валентіно та ювелірці Тіфані. Її хлопець Калум Тернер там також був, але на хіднику вони були нарізно, і в залі вони сиділи також не поруч. Проте на афтепаті їх вже зафоткали разом, і не самих, а з Джо Алвіном, колишнім Тейлор Свіфт. Та продовжимо далі. Айо Едебері в нас в Bottega Veneta та Тіфані, Тейлор Рассел в Лоеве. Нарешті офігенний лук на Флоренс П'ю, це Гарріс Рід, та ювелірка вже від Бушерон. Розамунд Пайк My Love в Діор. Я, до речі, почала дивитися серіал New Look, новий образ, про протистояння Крістіан Діора і Шанель у воєнні та післявоєнні роки, про те, як Діор створив свій знаменитий новий образ New Look. Мені подобається, це не ідеальний серіал, але він непоганий. Наразі є вже перші три серії, але вони доволі складні, бо дія відбувається під час німецької окупації Парижу, тому, самі розумієте, дивитися нам це зараз не дуже просто. Керрі Маліган також в Діорі. Вона була номінована на найкращу жіночу роль за фільм «Маестро». Але я не знаю, вона щось прям така хода стала. Особливо це помітно на інтерв'ю з червоної доріжки. Щось якось дивно, сподіваюся, з нею все добре. Ну а Бредлі Купер виглядав як <clears throat> Чоловік Іріночки Шейк. Емілі Блант в Елі Сааб. Шикарний лук, просто шикарний. Це, мабуть, мій найулюбленіший лук за цей вечір. Емілі, на жаль, не отримала свою нагороду за найкращу жіночу роль другого плану, але я все ще вболіваю за нею на Оскарі. Кейт Бланшет в Луї Вутон, Райан Гослінг в Гуччі. З чоловічих образів мені дуже сподобався Ендрю Скотт в Берлутті. Прям мух. Наомі Кемпбелл була в Шанель, Кіліан Мерфі був просто приголомшливий в Зегна, Лілі Колінз, ще одна моя кохана зірочка, в Тамара Ральф. Також дуже гарний лук, Лілі взагалі вміє вдягатися і завжди виглядає неперевершено. Баррі Кеоган в Бербері. І мені здається, на мою думку, цей образ трохи гірший, ніж його лук з Золотого глобусу. Там було ну просто... Кая Скоделаріо в Вів'єн Вествуд. І це перший раз, коли Каю запросили на Бафту. Вона казала про це на інтерв'ю «Червоної доріжки». І це ганьба. Я її люблю ще з часів Skins і не розумію, чому вона так мало знімається. Роберт Дауні молодший з дружиною Стелла Маккартні. І я не знаю, але мені, до речі, сподобався цей образ, особливо ця брошка у вигляді морської зірки. І завершимо прекрасною Софі Еліс Бекстор в Антоніо Ріва. Вона була запрошена, щоб виконати свій хітовий хіт хітяру Murder on the Dance Floor з Saltburn. Це, знаєте, оцей той момент, коли шедевру дали настоятися 22 роки, і тільки зараз він вистрелив.
DJ, gonna burn this goddamn house right down.
Сама церемонія Бафти відкривалася смішним відеоскетчем, де Девід Теннант та Майкл Шин відтворили своє знамените мемне відео з серіалу часів карантину, де вони розмовляють і підколюють один одного у скайпі. На цей раз весь замес був у тому, що Майкл Шин попросив свого друга посидіти з його собакою Барком Руффало. Девід погодився, але забув, що у неділю зайнятий, ну, тим, що хостить Бафту, і намагається відмовитися, але Майкл каже, що все пізно, він також зайнятий у вихідні. Далі йде череда відео з видатними британськими акторами, котрим Девід намагається впихнути собаку, і ніхто не хоче, бо Барк Руффало пісяє на підлогу. Тут є і дама Джуді Денч, і Том Гідлстон, і Стенлі Туччі. Всі відмовляються, і Девіду нічого не залишається, як взяти собаку з собою на свою роботу. Він іде в зал, і коли заходить, кого він бачить в залі, як ви думаєте? Майкла Шина. Виявляється, ось чим він був зайнятий у неділю. Ось такий вам панчлайн. Далі йде жарт про те, що хоч початок типу не дуже вдалий, але надалі все пройде так само гладко, як груди Кена.
Don't worry though, tonight is going to go smoother than Ken's chest.
For one thing, he's no...
Ну і після чого починається сам монолог відкриття шоу, opening monologue, в якому Девід жартує з притаманним йому британським гумором про всі найголовніші фільми вечора, паралельно просмажуючи присутніх. Як от, наприклад, цей мій улюблений жарт: "О, ви всі тут такі гарні в смокінгах та сукнях, прям як в Солтберні". Будемо сподіватися, що ми не закінчимо так само, як герої цього фільму. Далі він повідомив, що тут всюди є приховані камери, і якщо ви спіткнетеся, коли будете йти за нагородою, і вам доведеться буквально перелізати через Кейт Бланшет, то це так і залишиться в етері. Всі будуть бачити, що ви зробили саме це. І потім такий після паузи: "Ну і це буквально метафора для всієї нашої індустрії". Залу дуже зайшов цей жарт, типу, з натяком, що Кейт Бланшет вже ну настільки на вершині цього акторського олімпу, що з нею занадто складно конкурувати. Пожартував він також і про штучний інтелект і страйк акторський та сценаристський. Була ще класна підколка в сторону довжини двох фільмів, котрі змагаються за найвищу нагороду, це «Оппенгаймер» та «Вбивці квіткової повені». Типу, для того, щоб ці надзвичайні режисери відчули всю свою шикарність на собі, монолог Девіда буде довжиною у 3,5 години.
But of course, when I say long, I mean epic.
Посміялися з можливості обрання президентом штатів Трампа, порівнявши це з плотом бідолашних створінь, натякаючи на мозок дитини. До речі, Вонка також був номінований на BAFTA, і жарт над їх американською делегацією був у тому, що шоколад в Британії смачніший, ніж шоколад в Штатах. Ну, це не коштували вони наш Рошен. Загалом всі були в захваті, просто в захваті від стилю ведення Теннантом і хочуть, щоб він хостив BAFTA просто кожен рік. І я з цим не можу не погодитися. Ну і що ж там в нас по лауреатам? Найголовніше це те, що наша стрічка «20 днів у Маріуполі» виграла премію як найкраща документальна стрічка. Режисер Мстислав Чернов при отриманні нагороди згадав Авдіївку і надскладне положення наших героїв там, а також закликав не здаватися та продовжувати боротьбу. Що ще цікаво і мені сподобалося, наша стрічка була номінована не тільки в номінації «Кращий документальний фільм», а ще у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Але в тій номінації також переміг фільм «Зона інтересу». Але я тут трохи не зрозуміла, він переміг і в номінації «Найкращий британський фільм», і в номінації «Фільм іностранною мовою», іноземною. Якщо ви дивилися цей фільм, дайте мені знати, він Я так розумію, британський, але знятий не англійською мовою. А ще у зв'язку з останніми подіями хочу вам так показати для порівняння два фото. Знаєте, так, чисто порівняння двох делегацій, двох головних кінонагород. Нашу і, скажімо так, бутербродну. Їдемо далі. Найкращою акторкою стала Емма Стоун. І в мережі вовсю робили колажі, бо порівнювали ось цей момент, як вона йде за нагородою, з моментом з їх з Райаном фільму «Ла Ла Ленд». Я думаю, Райану та Еммі просто вже ніколи не уникнути цих порівнянь. Воно буде спливати просто кожен раз, коли вони будуть в одному залі разом, і хтось з них буде отримувати нагороду. Точніше, не хтось, а саме Емма. Бідолашні створіння також отримали статуетку за найкращий продакшн дизайн, найкращий грим та найкращі костюми. Найкращі лучки, я б так сказала. Оппенгаймер став майже абсолютним лауреатом премії BAFTA, починаючи з Роберта Дауні-молодшого, як кращий актор другого плану, операторська робота, монтаж, режисер, фільм року. Нагороди в цих категоріях також забрав Оппенгаймер. До слову, зацініть вихід Нолана за своєю нагородою, як він ледь поцілував, так ледь приобняв свою дружину, потім гаряче обіймає Кіліана. А ще був цікавий момент. Під час отримання Оппенгаймером нагороди за найкращий фільм на сцену вибіг хлоп, який з фільмом ніяк не пов'язаний. Виявилося, що це ютубер-пранкер Лізвані, і він, власне, і відомий тим, що завалюється на різні івенти, різні масові і великі івенти. Security BAFTA, ви там як, норм все з вами? Слава Богу, він нічого не накоїв, але, знаєте, такі пранки, як на мене, краще не допускати. Кращим актором став Кіліан Мерфі. Це перша BAFTA в його житті. Приймаючи нагороду, він подякував Нолану за те, що він побачив в ньому те, що сам Кіліан в собі не бачив. Це явна відсилка до того, що тандем Нолан-Мерфі вже існував, він вже був на екрані і не один раз, але Кіліан вперше грає у Нолана головну роль. І, до речі, те саме написав Нолан на пам'ять Кіліану на його екземплярі сценарію. Нарешті я побачив, що ти ведеш. Ну, я не можу, ну це просто, знаєте, це от love story нашого часу. Просто сучасна love story, яку ми дійсно заслужили. Ну, тепер тільки ми що? Націлені на Оскар. Я дуже вболіваю за Кіліана і бажаю йому перемоги. Можу тільки ще додати, що дуже часто лауреати BAFTA перекликаються з лауреатами Оскара. Не завжди, не кожен раз, але такі випадки Ну, часті. Та найбільше за все мені сподобалося, як Кіліан відповів на запитання журналістів вже після нагородження. Він сказав, що він гордий ірландець і зараз може тільки заспівати якусь повстанську пісню. Ну просто iconic.
Really proud Irishman. <laughs> I have to say that. Of course I am. And it means a lot to me, to be Irish. So I don't know what else to say. Shall I sing a rebel song? <laughs>
Ще з цікавого, користувачі мережі підмітили, як змінюється настрій Кіліана, коли він бачить на таких заходах, на таких івентах свого земляка-ірландця. Як от на цьому відео чи на цьому фото, де Кіліан разом з Полем Мескалем та Ендрю Скоттом. Не вистачає тільки Айо Едебері для повного комплекту. Ще є отаке фото, де Кіліан разом з нашим режисером Мстиславом, режисером 20 днів в Маріуполі. І є така річ, що Кіліан сам захотів сфоткатися, сам запропонував. Про це сказала одна з представниць нашої делегації. Але загалом ні під час церемонії, ні під час афтепаті якихось сильних таких пліток, скандалів, інтриг не було. Всі, знаєте, такі були чемні, милі та привітні і дуже стримані. Ну от просто от видно, що це була BAFTA, саме британська нагорода Британської академії. Тому просто покажу вам прикольні фотки, котрі робили самі селеби, як, наприклад, от Фло з мамі Джиліан Андерсон та Ендрю Скоттом, Фібі Деневер та Дейзі Едгар Джонс. От ще горді ірландці Ендрю та Пол вже разом з Айо, Райан Гослінг та Розамунд Пайк і Ноа Баумбах зі своєю дружиною Гретою. Ну все, фух. Я так розумію, це була остання велика церемонія перед нагородженням Оскарами. Просто пуляють в нас цими нагородами без зупину. А нам що? А ми і раді. Головне, щоб було, що нам обговорювати, скажіть. Так що рухаємося далі. Я впевнена, ви всі вже бачили той великий скандал, що зчинила Меган Фокс, де в своєму пості вона каже, що вона начебто набагато краща гумова лялька, ніж українська, бо виглядає як елітна, дорога японська. Також бачили її відповідь в коментарях, де вона пояснює, що це типу жарт, що вона вважає українських жінок просто hot as fuck, тобто офігеть якими гарячими, і тому в її розумінні гумова лялька також має бути такою гарячою. Проте вона все ще в оригінальному пості пише, що вона краща лялька, ніж українська, бо українська, бачите, дешева. Мене, якщо чесно, найбільше задіває саме ось це порівняння дорога японська, дешева українська. But anyway.
Те, що Меган загалом приплела Україну в такій манері, це образливо і взагалі тупість. А чи така це тупість з її сторони? Залученість на цьому пості, принаймні кількість лайків, вже перешагнула 2 мільйони. І це лайки саме прихильників Меган. На інших останніх її постах лайків десь приблизно до 2 мільйонів, а на фото, де вона напівоголена так пікантно, лайків приблизно 3 мільйони. При тому, що коментарів на тому злощасному пості вже близько 50 тисяч. І це колосальна кількість, такого я не бачила, щоб таке було в її інсті взагалі. Тобто виглядає так, що це незрозуміле приплетення України, бо українські гумові ляльки. Що? Я такого словосполучення взагалі в своєму житті не чула. На відміну від японської надувної ляльки, таке так, таке я чула, таке я бачила. Про це всі знають, таке є. Так от, це абсолютно незрозуміле і out of context вплетення України виглядає просто як чорний гайп і просто спосіб привернути увагу. Можливо, її менеджер прохавав, як ми, українці, просто, знаєте, перевинайшли кенселінг і просто отак от з півоберту запускаємо Шакалячий експрес. Можливо, він подивився на випадок з HBO та тим русизом, де ми зашакалили просто всіх настільки, що той русофіл вже не буде зніматися у «Білому лотосі». До речі, з чим я нас всіх і вітаю. Так от, він подивився, що, ну, схемка робоча. Українці вміють розганяти соцмережі, чому б їх не призвати? Це така от в мене теорія, яка ще підкріплюється постом Чарлі XCX. Неочікувано, вона виклала список, який начебто отримала від піар-агентства з темами піару. І серед тем там, наприклад, завалитися на чуже свято і співати свої пісні. Причому ще додається список свят: весілля, святкування 16 років і святкування єврейського свята Бат-міцва. Це таке саме єврейське святкування дівочих 12 років. Типу, what? Але це ще не все. Окремим пунктом піару стоїть злити секс-відео. Причому з поміткою, що відео має бути в стилі того відео Періс Хілтон. І якщо вам здається, що це бред, через 2 тижні після цієї публікації в мережі з'являється злите відео Дрейка, де він грається сам з собою. If you know what I mean. Або от об'явити, що Чарлі балотується у президенти. І цей список, я так розумію, навіть не повний. Наразі цього посту в інсті Чарлі немає, але я от одразу про нього згадала після цієї історії з Меган. Тому що якщо в тому листі було окремим пунктом прописано про єврейське свято, то чому б там не могло бути згадати Україну або українців в якомусь принизливому контексті. Розумієте, так, про що я? Звісно, це все не означає, що нам треба було лишати все як є в цій ситуації з Меган. Я вважаю, що правильно все розігналося. Я це розповідаю просто тому, що мені завжди подобалося докапуватися до суті, до основ, до коріння проблеми, шукати оці причини-наслідки. І так, я просто вкотре стверджуюся, що все, що роблять, все, що постять селеби, в цьому завжди є подвійне дно, котре прораховано їх менеджерами просто до копійочок, просто от прораховано до того, що от на скільки відсотків, скільки відсотків та чи інша дія додасть їх зірці у їх публічну впізнаваність. Бо просто як інакше пояснити те, що от Фокс, вона не згадувала Україну за ці 2 роки, за ці 10 років. І тут просто ні звідки <laughs> добрий вечір, що по українським лялькам. І наостанок взагалі просто чудова новина, з якої сторони не подивитися. От просто слухайте. Почну трошки здалеку, не дуже далеко, але трошки. Вже довгий час мені попадаються на очі меми про Тейлор Свіфт і її приватний літак. На кшталт, це от Тейлор забула купити корму своїм котам і летить за ним до найближчого супермаркету. Або це Тейлор летить до своїх сусідів по поверху за цукром, попросити цукор. Або це Тейлор, коли пульт від телеку лежить на іншій стороні дивану. Це просто моє улюблене. Це Тейлор, коли їй треба перейти в іншу частину літаку. Ви зрозуміли, тут прикола тягнуть з того, що Тейлор дуже часто, дуже часто літає, дуже часто робить авіаперельоти. І я не дуже спочатку звертала уваги на ці меми, бо, по-перше, ну, дівчина дійсно багато літає. Найкасовіший і наймасштабніший світовий тур в історії, якби на хвилиночку. А по-друге, ну, погодьтеся, люди тягнуть прикола зі всього, кому просто як не нам про це знати. А потім я зрозуміла, звідки ростуть ноги. Справа в тому, що є такий аккаунт в Твіттері і в Інстаграмі, котрий називається Taylor Swift Private Jet, в якому відслідковується переміщення борту, котрий належить Тейлор Свіфт. Причому, одразу скажу, ця інформація, вона публічна. Це не злам якихось секретних баз даних. Це загальна база даних авіасполучень, авіаперевезень пасажирських, котрі викладаються в інтернеті на сайті Flightradar 24, котрий в свою чергу консолідує інформацію з 6 найбільших ресурсів, котрі в свою чергу наповнюються, наскільки я зрозуміла, автоматично з приборів на літаках ADS-B. Тобто, коли в цей прибор вноситься інформація про плануємий політ, він відображається на флайт-радарі. Це дуже умовно і спрощено, і, можливо, я щось десь якийсь нюанс упускаю, але основне – інформація публічна, достовірна і не засекречена. І цей аккаунт, він просто бере цю публічну інформацію і викладає на своїй сторінці, причому з затримкою у цілих 24 години, тобто не в прямому етері. Окрім цього, на своїх сторінках він підраховує за кожен політ Тейлор кількість пального, котре витрачається, вартість цього пального і ось цей емісійний слід, оцей викид СО2. Ба більше, цим аккаунтом і взагалом цим флайт-радаром відслідковується рух саме борту, не людини. Адже сама Тейлор може не бути в цей час на літаку, який летить. Хоч цей літак він і закріплений за Тейлор, вона його купувала. Проте є також заява від неї, що вона часто дає свій борт в оренду. І коли її борт летить, це не завжди означає, що Тейлор саме там в ньому. Так що ж тоді трапилося, запитаєте ви? А сталося так, що юристи Тейлор вирішили налякати хлопця, залякати його судовим позовом за те, що він веде цю сторінку і викладає переміщення Тейлор по світу. Причому в цьому позові, в цьому листі, прекрасно все. Звинувачення в сталкінгу і харасінгу, а як у підтримку цих слів про звинувачення у сталкінгу і харасінгу наводяться коментарі. Коментарі Swifties, я не жартую. Вони реально в офіційному юридичному листі Cease and Desist у доведення своєї правоти наводять коментарі з Інстаграму, що от, типу, ну ви ж самі бачите, що ви неправильно робите тим, що ведете цей аккаунт. Вам навіть люди кажуть про це. А люди кажуть, люди коментують як люди. Що от фу, так не можна, це сталкінг, це харасінг, це шкодить безпеці Тейлор, це жахливо і жалюгідно, це шкодить Тейлор і так далі. Коротше, вони, юристи, наполягають, що цей аккаунт шкодить безпеці Тейлор, адже типу публічно її сталкерять і вимагають видалити всі аккаунти. Бо якщо цей хлопець це не зробить, вони подадуть до суду. Ще раз нагадаю, що інформація про пересування бортів не людини, бортів вона є публічною і не засекреченою. Про це, власне, і відповів цей хлопець. Юристи написали листа відповідь про те, що вони не порушують жодного закону, просто перепощуючи інформацію, яка вже є доступною. Це, знаєте, цю ситуацію треба дивитися просто от з попкорном, бо інсту цьому хлопцеві Джеку Свіні все-таки знесли. Після скарг на його аккаунт інста сказала, що так, ваш аккаунт поганий, не відповідає нашим правилам, до побачення. Проте залишився ще Твіттер, але там він не постив з 12 лютого. Я ще покопалася в цьому і з'ясувала, що цей Джек Свіні, він робив такий самий аккаунт на Ілона Маска, і Маск той аккаунт в свій час також заблочив на своєму ікс-тіторі. Але ситуація просто смішна і виглядає так, що Тейлор намагається виглядати кращою в очах публіки, в намаганнях приховати ту кількість забруднення, яку вона спричинює, катаючися на літаках за пультиком на інший кінець дивану. Ну, по-перше, це дійсно проблема. По-друге, ці меми про Тейлор і private jet, вони беруться не просто зі смішної ситуації, а з того, що є цілий рух людей, які намагаються боротися за екологію і пропагують зменшення кількості авіаперельотів. Ну, а коли мільярдер обирає тактику бороти правду, це завжди виглядає смішно і крінжово. Типу, ну не звертайте увагу, літати дійсно не заборонено. Хочеш, літай хоч у сусідній Starbucks за кавою, якщо тобі так треба. Яка тобі має бути різниця? Ти ж сама казала, haters gonna hate. Ні, от я хочу, щоб мене всі любили, що от я така сюся-пуся. Чи знаєте, я от хотіла стати Swifties, концерт її останній тиждень дивилася, пісні слухала, але такі ситуації показують, що Тейлор насправді, на мою думку, не настільки щира, якою вона мені показалася на перший погляд. Хоча тексти вона все ще пише так, наче продала свою душу Шекспіру. Тут цього просто не відняти. Ну, власне, на цьому і все. Дуже дякую вам за перегляд, за ваші теплі коментарі і підтримку. Я все бачу, все читаю і не можу нарадуватися на те, що вам подобається те, що я роблю. Всіх люблю, всіх цілую. Ви всі прекрасні і не забувайте, що всі ви є принцесами. Па-па! <laughs>